Мої вітання! Приготуємо майонез зі смаком барбекю. Ціле яйце, оцет або сік лимону, сіль, гірчиця, цукор, мед. Так, я замість однієї ложки цукру додаю одну ложку меда, смак тоді інший. Це копчена паприка, обов'язково хлоп'ями, не та, яка дрібна, а хлоп'ями. І олія без запаху. Майонез – то емульсія, емульгувати треба не поспішаючи. Ногу блендера ми не піднімаємо з дна, доки 70% олії не побіліє. Ви побачите, коли все перетворюється на майонез, стає густим, тоді потрошечку можете піднімати, і обов'язково все вийде. І не розшарується в такому випадку. Все робиться дуже швидко, але поспішати не варто. Обов'язково спробуйте додати мед до майонезу.